Привіт усім! Мене звати Софія. Хочу сказати, що я безмежно рада тому факту, що під першим моїм відео зібралося стільки чудових людей у коментарях, вже не говорячи про те, що так скоро наберу своїх перших сто підписників. Якщо не збавляти такий темп, то я зможу зробити це своїм головним видом діяльності, і відео будуть виходити куди частіше. Тому, будь ласка, підтримайте мене своїм активом, щоб відео рекомендувалось іншим зацікавленим людям. Це справді має дуже велику вагу для мене. Мене дійсно радує кожен коментар і мені подобається вести діалог з вами. Оскільки я вже наговорила вам багато приємностей, можу перейти до теми відео. Примітка для тих, хто слухає Storytel, а не дивиться speedpaint. На протязі всього часу я буду прикріплювати фото своїх малюнків того часу і школи. Думаю, вам буде цікаво глянути. Тож, перший раз поріг художньої школи я переступила у січні дві тисячі сімнадцятого року. Це була звичайна дитяча художня школа, яка більше нагадувала простий кружок по малюванню, ніж спеціалізовану школу, тому майте це собі на увазі. Навчалася я там на протязі чотирьох років, але ще один рік я займалася індивідуально з вчителькою для здачі творчих іспитів, про які я вам розкажу у наступному відео. Викладали такі предмети, як рисунок, живопис, композиція, скульптура, пленер, історія мистецтва та стилізація. З моїх улюблених можу відмітити рисунок та стилізацію. Найбільша річ, яку я хейтила в ці роки, це літня практика та пленер. Якщо тобі не вистачало місця у тіні, тобі приходилося в сорокаградусну жару сидіти під сонцем та намагатися більш-менш адекватно щось намалювати. Закінчила художню школу я з одними дванадцятками. Не через те, що таку оцінку легко отримати, а тому, що я справді здала усі роботи і фінальний огляд робіт у мене був найбільшим серед усіх паралельних випускних класів. Також я була найстаршою у своєму класі, а усвідомлене навчання дає більший старт, ніж неусвідомлене дитяче мазюкання. Хоча мені спочатку було соромно, що діти, які на рік або два молодші мене, малюють краще. Ніколи так не думайте, тому що ваші навички не залежать від вашого віку. Це дуже велика помилка. Вже за рік продуктивної праці я змогла малювати на рівні моїх однокласників та навіть краще деяких з них. Всі ми малювали так собі і рухались кожен у своєму темпі. Найбільша причина повільного розвитку дітей у художній школі така. Якщо ти своєю маленькою голівкою сам не дійдеш до думки, для чого тобі потрібно навчатись малювати, що це тобі дасть і чи ти справді хочеш цим займатись, і не почнеш працювати як не в себе, ніякого результату художня школа тобі не дасть. Скоріше за все, якщо ви не горите малюванням під час навчання у художній школі і не готові витрачати на це більшість свого часу, ваш скіл буде рости дуже повільно, порівняно з тими, хто намагається зробити все, аби хоч трішки зрозуміти ту чи іншу тему. Я хочу розпочати з плюсів навчатися у художній школі, а закінчу її мінусами. Головним плюсом для мене були хороші викладачі та однокласники.
お前はもう死 んでいる。
Мені, мабуть, повезло з колективом, тому що ніяких сварок за всі чотири роки я не пригадую.
Ми навпаки збиралися всі разом у художній школі та організовували святкові столи до всіх свят, будь то день народження одного з однокласників, день вчителя або переддень Нового року. У мене були теплі стосунки зі своєю вчителькою, яка по суті стала для мене другою бабусею. Разом з невеликою групою однокласників ми поїхали до неї на дачу, де гуляли до річки, малювали її двір та трішки обікрали її дерева на городі, з її дозволу, звісно ж. Також хочу відмітити атмосферність цього місця. Не знаю, як вам, це діло смаку, але мені подобається атмосфера старих речей. Наче відчувається, що у цього місця є своя історія, і від цього в тебе покращується настрій. Також у нашому класі був чайник, який придбала одна з однокласниць, і ми постійно заварювали собі чай, цукор і чай купували однокласники, а якимось печивом нас могла пригостити вчителька. Третє – це багато можливостей. Художня школа дає можливості подорожувати по Україні. Щодо мого досвіду, то я разом з однокласницею і вчителькою поїхали у Коломию на конкурс писанки, де зайняли призові місця. Дана, якщо ти зараз це дивишся, то привіт тобі. Згодом я пройшла другий етап конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої» та була на своїй виставці у Хмельницькому. Найголовніший мій здобуток у ці роки – це грошова премія у розмірі п'яти тисяч гривень. Мене запросили на зйомки у будинок культури, де мені видали сертифікат та диплом. І, мабуть, мене приз не так сильно тішив, як гордість моєї вчительки мною. Кому цікаво, то гроші я, до речі, частично витратила на якийсь одяг у Аліекспресі і відклала трішки на телефон. Четверте – це академічна база. Не можу сказати, що вона у мене дуже сильна, але я прикріплю фото малюнка з першого та четвертого класу, і ви зможете порівняти їх. Давайте поговоримо про аніме. П'ятий плюсик для мене – це дозвіл малювати все, що вам захочеться. Моя викладачка не завжди дозволяла малювати аніме чи просто персонажів з дивним дизайном. Але на огляді робіт доволі часто можна було зустріти Мадару, Джоджо, Хвіст Феї, Ван Піс, Геншин чи щось подібне. І за це не засуджували. Головне, щоб на огляді не було змальовок з інтернету. З плюсів це наче все, тепер можемо поговорити про мінуси художки. У художній школі немає ніякої дисципліни. Кожен що хоче, то й робить. Хочеш слухати музику? Посеред уроку тобі захотілося з'їсти бургер і ти пішов у інший кінець міста? Тобі взагалі ніяк не малюється і ти весь урок залипав у телефоні? Без питань. Ви можете робити все, що вам захочеться, але пам'ятайте, що у кінці року всі роботи, які є у списку вчителя, мають бути виконані та здані вчасно.
Якщо у тебе не буде бажання вчитися, то навряд чи художня школа тобі допоможе. Академічна база тут вельми посередня. За вами тут ніхто не буде бігати. Тому якщо ви самі хочете володіти базою, ви маєте робити це самостійно або просити допомоги у вчителя особисто, а не чекати, поки він сам підійде до тебе. Особисто я набридала вчительці проханнями дати мені конструктивну критику щодо моїх робіт. Не бійтеся це робити, бо ваші батьки будуть платити саме за те, що вас буде навчати інша людина, і це нормально просити допомоги у неї. Перед висновком хочу ще раз попросити вас підписатися на мене у Ютубі та Інстаграмі, тому що велика аудиторія – одна з моїх нездійсненних мрій, яка залежить від вас, від кожної людини, яка дослухала моє відео до цього моменту. Тож, висновок. Художня школа – це місце, де ти можеш знайти однодумців, запастися досвідом спілкування, перемагати в конкурсах та подорожувати, в кінці кінців розвинути своє розуміння бази. Але без вашої сильної волі і прагнення нічого з вище перерахованого ви можете і не досягти. Ваша доля знаходиться тільки у ваших руках, ви в силі все змінити на краще, навіть якщо ситуація здається безвихідною. Будьте сильними, підтримуйте лагідну українізацію та хорошого всім настрою.